Шалом, тут евакуйовані родини вже місяць, як з Києва, наших штабових військових на Кам'янець-Подільщину, в район Ушиці, одне з найбільш безпечних місць в Україні, ж жалуються, що переїли мандаринів зі шкуркою Азії вимагає. І розказують, який хороший бар, а я не можу вам передачу зробити. Ну, нарешті вирвався і зможу зробити. Сьогодні, ви знаєте, у нас багато подій, мені ліньки коментувати. Я скористаюся зайвою хвилинкою, а вже, мабуть, не скористаюся, не подивлюся свого шпіона серед друзей. Але розкажу вам за колегію Міністерства оборони Р Ф, де виступав Шойгу. Ви ж знаєте, наші Бутусови вже почали вайдот на цю тему. Ну, самому мені ліньки, хіба що за артилерію, я скористаюся своїм аватаром. Правильно, він вказує місця, де ці формування будуть відбуватися. Ви розумієте, що якщо армійський корпус буде в Карелії розгортатися, то це знов безкінечні штаби. Якщо мотострілкова дивізія в Херсонській області і мотострілкова дивізія в Запорозькій області, то ви вже знаєте, що всі ці оці орди хтось має сформувати із, із, із безлічі окремих підрозділів, окремих частин, ймовірно, йдеться якесь переформування в щось подібне на дивізію, бо скільки можна цю от куропатковщину було терпіти. Це цілком розумно, не знаю, як вони це зроблять, а це єдине розумне, що поки що є, це формування мотострілецьких дивізій в Херсонській та Запорізькій області. Те, що будуть дві нові десантно-штурмові дивізії в составі В Д В, ну це таке. Що в округах будуть переформовані, саме в округах, бо тут Бутусови нервують, сім мотострілкових і танкових бригад в округах будуть переформовані в дивізії. Це знову ж таки штаби і генеральські посади, бо техніки, як ви розумієте, нема. Так само п'ять бригад морської піхоти будуть переформовані в дивізії, це п'ять дивізійних штабів, дивізійних тили, тилів, диві-, посад дивізійних наборів, комплектів. Так, за авіацію я минаю, бо це суто теорія. Знаєте, шість бригад армійської авіації по вісімдесят-сто вертольотів, це навіть мені ясно, що це буде. Єдине, що цікаво, чотири артилерійські дивізії і в складі кожної по артилерійській бригаді большої мощності. Чому? Можна вам пояснити. Є отаке все за Форбсом. Форбс небагато чого вигадав, насправді схоже, що так і є. Виявляється, що з артилерією у них так само погано, як я вам і казав, оці втрати. Ну тут от статистика Форбса, вона, тут це Збройні Сили України, це В С Р Ф. Ясно, що тут кількість завищена, тут взяті дані з баз хранення, ясно, що їх менше. Але ясно, чому вони роблять бригади особої мощності, тому що ми в далекобійній артилерії навіть за урахуванням оцих от паперових піонів і малок, котрих насправді нема. Я казав, що не більше сорока десь одиниць піонів до початку бойових дій було, і оце сто-двісті, в це можна не вірити. Це із ста двохсот можна зробити було сорок, розумієте? Це сто-двісті конструкторів. Невисоко, як ви ж бачите, як у нас під голим небом теж збирали ці піони. Так що ми їх в артилерії Long Range пере-, перевищуємо радикально. Фактично в них нема, крім цих старих гіацинтів і старих піонів, артилерії Long Range в них немає. Ясно, що вони тепер принаймні на папері будуть творити артилерію високої мощності. Ну, побачимо, як що з цього вийде. Це, розумієте, я не вірю в швидкий ремонт. Я вже все це говорив за бронетехніку, за артилерію. Це ж це відповідь на оцю багаторічну програму Байдена, який казав, що ми будемо виробляти ту саму велику кількість боєприпасів, за котру я вам говорив. Але ж це розраховано на три-чотири роки. Щоб Україна могла повоювати шість місяців, треба виробляти три-чотири роки. І так само, щоб і Росія змогла повоювати шість місяців. Оце весь цей хлам з баз хранення треба буде перебирати три-три з половиною роки, як вони перед тим готувалися до війни. Приємно бачити в оцінки Forbes, я таки відступлю, що і оцінка танкового парку. Приємно бачити, що половина вони показують, нема оцих ор-, танкових орд, які ви бачите в мілітарі балансі. Вони ре-, доволі реалістично отрим-, о-, оцінюють півтори тисячі одиниць танковий парк Ерефії, наявний наш сімсот п'ятдесят тисяч одиниць. Оцінюють. Так само, оце от співвідношення один до півтора, візьмемо його. В принципі, за вихідне, це те, чого і бажає Захід. Щоб один до півтора, про один до півтора ні вони не можуть ефективно наступати, ні ми не можемо ефективно наступати. І це цілком влаштовує Захід, така, така пропорція. Повернемося, значить, до цього всього. Важить там тільки оті ті дві дивізії піхоти, що, як сьогодні мені в, до обіду до, до, дорікала Ася, що каже, що ми сразу не наступали, поки вони не опомнились. То це я теж хотів би знати, ну ясно, що не було нам чим наступати, я трохи пошерстів по бригадах, зовсім небагато в себе. Нема у нас багато нових з'єднань, нема у нас їх насяк насищених артилерії, не дуже у нас весело з новими силами, і тому так от сильно ризикувати вирішили не ризикувати. А ви розумієте, той, хто не ризикує в такій ситуації, ми можемо згадати ситуацію русско-японської війни, що японцям втрачати було нічого, вони наступали. Куропаткін і потім Лінєвич ніяк не могли зібрати війська. І коли нарешті Ліневич зібрав на сипінгайських позиціях війська, виявилося, що Вітте вже встиг як реаліст все продать. Витте граф Полусахалинский решил проблему, он был очень мудрый человек, говорит, пока вы там соберетесь воевать, вы Владивосток потеряете. Японцы уже гаубицы, мортиры приготовили осаждать Владивосток, а Владивосток еще в тридцатом году можно было взять некоему авантюристу, как оценивали ситуацию в этой дальневосточной краснознаменной армии, что Владивосток с моря может взять даже какой-нибудь международный авантюрист. Тому, власне, Вітте і здався. І наша ситуація в тому, що не вистачає здравого смисла в росіян. Вони б здалися, але поки що Вони сподіваються на свої стратегічні бомбардування, і я поки що, на жаль, сподіваюся на їх ефективність. Але противник зрозумів головне, що утримати йому південь значно важливіше, ніж утримати схід. Бо ніяких нових з'єднань на сході він не формує. Бачите, він сам тут ломиться. Оця от. Це вже ми, слухайте, що як міняється? Вчора картинки були червоні, сьогодні ми ломимося. То вони, то ми. На цій от східній дузі, бачите, йдуть бої місцевого значення. Вони вичерпують російські сили. І те, що вони перейшли до тактики, як вони кажуть, атак піхотними батальйонами, це ті самі батальйони Аллаха, які були в Ірані, коли вони вичерпали свої сили, свою армію вони перед тим знищили в революції, коли вони вичерпали воєнні сили, то атакували цими батальйонами Аллаха і кожному давали пластмасовий ключ від раю. Треба його десь пошукати в інтернеті і викласти. Єдине, що їх тоді рятувало, це балістичні ракети. Єдине, чого нам слід боятися, це балістичні ракети. І коли з німцями говорять, що чи не дадуть нам ще, може, і німецькі Петріоти, я взагалі боюся, щоб нам німецьких не дали. Розумієте, що Петріоти є справжні, американські, і є німецькі. Бо німці свої модифікували щодо кількості пускових установок, зменшення пускових, щоб не заважати дорожньому руху. Їхні петріоти кастрировані і обрезані по кількості П У, щоб вони могли вільно рухатися дорогою. Ну, розумієте, для засобу П В О значно важливіше рухатися автобаном, ніж мати шістнадцять чи дванадцять пускових установок. Розумієте, німці до чотирьох обмежили пускових, потому що вони не могли свободно переміщатися автобанами. Так що, якщо нам всучать, я боюся, що підлі союзників доведе до того, що нам і патріоти всучать німецькі, це другого покоління, ні третього покоління, як говорили за американські, але тут уже ми нічого не поробимо. Отака от ситуація. Як ви знаєте, колишні ви бачили, командуючий американськими силами в Європі говорив, пояснив нам причину, чому нам не дають озброєнь, чому бояться. Тому що бояться, що наш ефективний наступ на Крим все ж таки спровокує Росію застосувати ядерну зброю. Куди вона її застосує, проти кого? Я не розумію. Каже Ася, зараз те, що застосовано проти Києва, проти енергосистем, вже цілком можна порівняти з тактичною ядерною зброєю. Повірте мені, йдеться не за руйнування будівель, не за знищення людей, йдеться за вплив в цілому, якщо його порахувати, то ці впливи, економічні збитки, я все-таки людина стара, радянська, я людей то так рахую, як побочний ущерб. Тому, якщо ми відкинемо людей, яких багато, на жаль, би загинуло при ядерному бомбардуванні, то можна сказати, що економічний шкода, яка нанесена Києву, вже цілком порівнювана з тактичним ядерним ударом. Це всього за місяць. Як далі відбудеться, ми вже не знаємо ситуації. Чи дадуть далекобійні іранські ракети, коли саме з'являться патріоти, чи будуть вони справжні, чи німецькі. Коли і де наважаться наші наступати. Єдине, що можна сказати, що за дві тисячі двадцять третій рік Путін готується знову на папері під-, збільшити свою чисельність, і більше він діятиме мотострілецькими, хоча він їх перейменує в десантно-штурми, ну ясно. Піхота без тяжелого оружия, що це буде? Десантно-штурму, як наша сорок сьома. Я подивився, слухайте, артилерії немає, якісь кількість мінометів, і знову ж таки призовниками комплектують мало цими, мало вмотивованими. Я так думаю, що, ви ж знаєте, цей закон, я його принципово не хотів обговорювати, це не моя справа, я недостатньо компетентний, але скажу, що ми включилися одночасно в кілька змагань. Хто кого перечекає за зиму, хто кого швидше доб'є і де швидше станеться революція сімнадцятого року. Ми поки що успішно з москвинами в цьому напрямку конкуруємо. Вони зробили собі чмобіків, а ми собі зробили цей закон. Побачимо, що з них швидше при-, пришвидшить революцію, від чого я на вас усіх щиро застерігаю. Бай.
Лайкайте, поширюйте, підтримуйте і молимося за Україну.
Да, підтримати, я скажу, не завадило б між нами. Інформативно.